Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Три місця в домі, які потрібно прибирати найчастіше. Зараз я про ці місця розповім і розповім, чому саме ці місця необхідно вичищати і прибирати. Енергетично це спрацює на вас, щоб це добре відіграло і відпрацювало, обов'язково підпишіться на мене, поставте вподобайку цьому відео, збережіть собі в закладки і поділіться зі своїми близькими та рідними людьми. Перше місце, яке потрібно прибирати, це кухня і посуд. На ніч ніколи не залишайте посуд брудним, і кухня має бути завжди чистою. Кухня – одна з найважливіших оберегів, бо це годувальниця. І ось коли ви приберете кухню, тоді вам буде відкритий канал і дороги фінансового потоку. Прибираючи кухню, гроші зростають. Друге місце – це двірний отвір і вихід із дому. Тобто, чим частіше ви там прибираєте, тим активніше ви виганяєте негатив із дому. Коли ви прибираєте в цьому місці, все найгірше і негативне йде з вашого життя, з вашого дому, а все погане, сварки, скандали, вони просто припиняються. І третє місце, яке обов'язково потрібно прибирати, це ванна кімната і туалет. Чим частіше ви прибираєте, тим менше ви хворієте і тим здоровіше ви будете. Ну а в коментарях не забувайте написати слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.